Вітаю! Виконаємо вправу двадцять п'ять, параграф двадцять п'ять, логічні функції. Треба створити електронну таблицю. В першому стовпці ввести прізвища, у другому оцінки за семестр. І потім треба буде ввести логічну функцію if і попрацювати. Що ж, переходимо до електронних таблиць Excel. Нам треба у першому рядку ввести, ввести прізвища, оцінки за семестр, два рівні і три рівні. Зараз будемо з умовою працювати. Давайте нас, дивіться, у нас для оцінок нам треба для числа невеличке значення, але ж, як ви бачите, ще й не поміщається. В такому випадку давайте виправимо цю ситуацію. Ми візьмемо основне, формат клітинки, і ось тут треба вирівнювання і поставити галочку ось тут, перенос по словам. Окей. Тепер подивіться, оцінки за семестр, поставимо їх ще посередині, і вже менше можна буде навіть чуть-чуть змістити і менше зробити. Давайте так, щоб оцінки стояли ще посередині, виділимо цей діапазон, зробимо їх посередині, поставимо, і вони не будуть заважати нам де рівні. Зроб, так як тут у нас я підготувала таблицю, але межі не застосувала. Від, виділяємо всю таблицю, вибираємо всі межі. Таблиця готова. Як виділити ось тут шапку, заголовок цієї таблиці? Ви виділяєте перший рядок і вибираєте залівка. І тут вибираєте ту залівку, яка, ну, на вас. Якщо немає тут кольорів, які б ви не підібрали, ви можете інші кольори взяти і ось тут вибрати, наприклад, такий. Окей, натискаєте, все. Виконання і пошуку логічних функцій. Для того, щоб записати формулу, логічну формулу, нам потрібно вийти в меню формули, і ось тут логічні. І нам треба знайти оператор if. Якщо у вас буде українсь-, російська мовна версія, то ви натискаєте «Если». І так, у нас логічний вислів. Якщо оцінка, яка знаходиться у клітинці бі два, я натискаю на цю бі два, зразу вона становиться менше п'яти, початковий є. І наступне, якщо буде більше, то во всіх інших випадках треба поставити високий. Так і пишемо високий. Натискаємо ОК. І так, якщо у нас буде менше п'яти, то буде надруковано початковий. Якщо ж буде невірно, то таблиця в Excel виведеться значення високий. Ставимо ОК.
І тепер подивіться, тут у нас, якщо менше п'яти, то початковий п'ять – це вже високий рівень. Тепер нам треба повністю тут завантажити формулу. Тому, дивіться, знову у нас ось такий курсор товстенький, біленький. Я ставлю на слово високий, переходжу до маркера автозаповнення, курсор змінює свій вигляд, становиться тоненьким, бачите, ось таким тоненьким хрестиком, і я протягую всі значення. Але коли ми протягуємо, завжди треба перевірити. Якщо, пам'ятаємо, менше п'яти, то високий. Якщо нижче п'яти – початковий, чотири менше п'яти – початковий, три менше п'яти – всі інші високого рівня. Давайте перевіримо і, наприклад, ось тут поставимо три бали. три бали я ставлю, і тоді, дивіться, натискаю Enter і становиться початковий. Все виходить, все вірно. Якщо у нас початковий не... Тепер треба поставити так, щоб у нас було, якщо менше за п'ять, це було юніор, якщо менше дев'яти, то це аматор, а в всіх інших варіантах це був експерт. Отже, ставимо сюди курсор, але ж нам треба, щоб не писати дуже багато формул, давайте ставимо на клітинку С два і ось тут скопіюємо, щоб нам if не писати, і скопіювали. Так, тепер ставимо формулу, коли у нас буде три рівні. Вставляємо формулу, яка була попереду. Тепер переходимо в рядок формул, і нам треба зробити, якщо бі два буде менше за п'ять, нам потрібно поставити ось тут юніор. Так і пишемо юніор. Наступний, якщо тут треба ввести ще одну умову. Так, давайте перевіримо формулу. If, якщо b менше п'яти, друкується юніор, крапка з комою закривається, потім ставиться if, бі два менше дев'яти, ставиться аматор. В іншому випадку це буде експерт. Тепер подивіться, у нас відкрито двоє дужок, тому ми, нам потрібно закрити двоє дужок. Закриваємо дужки, натискаємо Enter. Як ви бачите, якщо менше п'яти – це юніор, а якщо від п'яти до дев'яти – це аматор. Тепер беремо і протягуємо маркером автозаповнення і перевіряємо. Якщо у нас чотири бали – це юніор, а якщо більше дев'яти, то це буде експерт. Дивіться, Експерт, ось тут у нас експерт. Якщо менше дев'яти, то це експерт, а дев'ять це виходить вже до експерт. три чотири виходить на юніор. Ось у нас трійка, значить це юніор. Аматор менше дев'яти. І вище дев'яти це вже буде дев'ять і вище це буде експерт. Як ви бачите, практичну роботу номер двадцять п'ять ми виконали з теми логічні функції. Зберегти як там, де ви свою папку зберігаєте. Вправу збережено, вправа двадцять п'ять, логічні функції виконали. Дякую за увагу.